Коли ми працюємо з діафрагмою, ми повинні звертати увагу на те, як ми дихаємо. Вдих завжди повинен бути через ніс. Видих рекомендовано також через ніс, але коли він інтенсивний, то допускається видих через рот. Зуби зімкнуті щільно, але без напруги, язик під піднебінням. Дана техніка називається черепашка. Вона направлена на розслаблення плечового поясу та шиї. Робимо вдих і піднімаємо плечі максимально доверху. Шию можна начебто втягнути в плечі. Потім робимо видих і плечі начебто кидаємо вниз. Якщо вам приносить якийсь дискомфорт, таке відпускання плечей, робите більш ніжно і повільно. Ця техніка на роботу з ключицями. Виконуємо її однією або обома руками, як зручніше. Наша задача в тому, щоб пальчиками заглибитись під ключицю, тим самим розтягуючи м'язи над ключицею та під нею. Робимо в комфортному діапазоні з тією швидкістю, яка вам підходить. Якщо у вас поки ця техніка викликає біль, робите її не так глибоко, як показано мною. З часом вона буде даватись все легше і легше, і м'язи навколо ключиці будуть більш розслаблені, а плечі розкриті. Техніка на збільшення рухливості грудного відділу. Особливості виконання в диханні. При повороті вліво ми робимо вдих, при повороті вправо – видих. Дихання інтенсивне. Рухливий тільки грудний відділ, таз і стопи залишаються на місці нерухливі.
Техніка метелик направлена на збільшення рухливості грудного відділу, а також на покращення кровотоку та лімфотоку в цьому відділі. Техніка виконується інтенсивно. На вдиху робимо розкриття рук і грудної клітини, на видиху в перехресті руками робимо хлопки інтенсивні по спині. Техніка дуже корисна для людей, які схильні до захворювань легеневої системи. Техніка простукування направлена на покращення кровообігу в грудному відділі. Можна простукувати пальчиками, рекомендується робити кулачками. Дихання спокійне, простукуємо максимально доступну площу грудного відділу, яку можете. А тепер ми вже працюємо прицільно з діафрагмою. Руки розміщуються внизу грудної клітини на нижніх реберних дугах. На вдиху ми руками начебто розтягуємо ребра назовні, відділяючи одну реберну дугу від іншої. На видиху ми стискаємо до середини і всередину реберні дуги. Тим самим ми покращуємо кровообіг в зоні діафрагми, ми покращуємо рухливість ребер, до яких кріпиться діафрагма, і знімаємо спазми.
Вітаю! Це ваша перша остеопатична техніка на цьому курсі. Працюємо з спазмами діафрагми зсередини, знімаємо їх. Робимо глибокий вдих, видих, невеликий нахил вперед і пальчиками поглиблюємось за реберні дуги. По периметру передньому ребер ми промасовуємо зсередини ребра. Суть в тому, що так ви розминаєте діафрагму. Цю техніку можна виконувати сидячи або стоячи. Все в межах комфортного відчуття. І на закінчення притримайте руки на грудній клітині, потягніть шию, відчувши натяг. Дихайте повільно. І тепер зробіть глибокий вдих, потягніться на носочках доверху і видих. І відпустіть всю напругу, все, що вам більше не потрібно, всі спазми, які вам заважали дихати і жити наповну.